Доброго дня, малята! Сьогодні ми навчимося вимірювати предмети. А для цього нам потрібна буде лінійка. А перед тим розгадайте загадку. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці, правильно. Погляньте, олівчики наші розташовані так, що на початку вони на одному рівні знаходяться. Ви бачите? Вони відрізняються за кольором та за довжиною. Я думаю, що ви легко можете назвати, який олівчик найкоротший. Так, це червоний. Який олівчик найдовший? Так, це жовтий. Ось, дивіться, наш гномик-мрійник бавився з олівчиками і їх порозкидував. Зараз їхню довжину дуже важко виміряти, і тому ви можете помилитися. Так от, для точного вимірювання довжини люди і домовились про однакові у світі одиниці вимірювання, і одна з них – це сантиметр. Виміряти довжину предметів нам допоможе лінійка. Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, тканини та металу. На лінійці є поділки та цифри. 1 сантиметр – це відстань між двома сусідніми числами. Поділка 0, або ще кажуть нульова, є початком відділку. Знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Зверніть увагу, як правильно прикладати лінійку. Треба покласти лінійку так, щоб початок предмета був на позначці 0, а цифра, яка співпала з кінцем предмета, буде означати його довжину. Довжина зеленого олівчика 13 сантиметрів і записується воно так. В кінці крапочку ставити не потрібно. Тож пропоную виміряти висоту чашки. Позначаємо верхню і нижню межу. Розташовуємо таким чином, щоб відмітка 0 порівнялася з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межою, є її висотою. Отже, висота нашої чашки 12 сантиметрів. Що ж, молодці, гарно ми з вами попрацювали. Тепер ви знаєте, як треба виміряти довжину будь-якого предмету.